Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіаку з 5 по 11 травня 2025 року. Перше відео, і в цьому відео будуть такі знаки Зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Раки. Так. Дивимося, яка загальна енергетика, да? Буде слідучої неділі у овенів. А у овенів дев'ятка кубків. Ну, я б сказала, таке приємні моменти застілля. Да? Можливо, якісь питання будете вирішувати за столом. Да? Ну, може, іменини, крестини, родини, щось якісь такі будуть дуже багато якихось ну, застольних мероприятий, да, де понадобляться ваша печінка. <laughs> Да, може, випивання або таке, але кубки, тобто буде неділя, буде задоволення. Якась така, ну, задоволення спокійна, не буде такого якогось хаосу. Не бачу такий. Я себе покажу. Отак от як то. Себе покажу, людей подивлюсь, але масове якесь, може, мероприятие, щось такого. Да. По королеві жезлів, це, знаєте, як ділова жінка, ну, неважно, жінка, чоловік, да, ділова така енергія, енергія вогню, де, як я ж кажу, що бізнесвумен, і енергія така буде показати себе, показати своє вміння, трошки, може, таке хвастовство, але взагалі неділя ж, я кажу, така якась себе показати, людей подивитися. Давайте дивимося фінанси, мої дорогенькі овени, фінанси ваші, а ваші фінанси по отшельнику. Це, знаєте, так мудро будете відноситися до своїх грошей, якось до них трати будуть по-умному, не по, знаєте, якось розподілені по назначенню, скажімо так. Да? По карті восьмерка кубків, це, знаєте, якось відійдете від якихось там, от, наприклад, були у вас плата там, ну, наприклад, да, от ви щось за що там платили в одне і те саме время, потім, наприклад, закончився у вас кредит, або, наприклад, виплата, і ви щось там поміняєте в своєму бюджету. Або, наприклад, станете більше кудись грошей трошки відкладувати, да, щось воно таке, якось Може, економить будете більше, якось будете складувати більше, да, якось отако, в якомусь такому ресурсі економії з грошми буде. Особисте соціальне життя, давайте дивимося, особисте соціальне життя, що тут у вас? А тут у вас паж мечів. Ви знаєте, таке відчуття, більше будете мовчати і більше будете аналізувати. Якось присматрюватися, б я сказала. Отак якось ну, вивчати, да? Соціум, людей, от як поведінку, можливо, цих людей, як вони від вас відносяться, аналізувати, якось так, знаєте, дивитися зі сторони, я б так сказала. Ви будете якісь такі наблюдателем, аналізувати і наблюдати. Отак б я сказала, особисте життя. Особисте соціальне життя. І на що треба звернути увагу? Давайте глянемо, на що вам треба звернути увагу. А ви знаєте, а от увагу треба звернути на благодійність, да? Там собачок покормить, котиків, людям допомогти, або самим, можливо, ну, якесь сострадання, якось, знаєте, поміч ближньому, такому якомусь. Можливо, там дійсно у вас десь біля вас там якесь бездомне кошеня чи собаченя, то може покормити і віднестись до них якось, ну, з якимось розумінням. Да, як наче, знаєте, можливо, по восьмерки мечів, можливо, якась, ну, дійсно, душа чиясь потребує вашого участі в її, ну, в її житті, да, там, неважно, може, я ж кажу, що може там птиць покормити і тому подобне, це теж якась благодійність. Такий мій прогноз для овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогі мої, хто у нас тут? Тільці. А от в тільців четвірка мечів. Четвірка мечів – це якийсь відпочинок, зупинка, можливо, хвороба, можливо, там, знаєте, отпуск теж може бути, що, може, хто в відпустку собирається. Але таке, знаєте, зупинка. Якщо у вас там дуже багато справ, то ні. На слідуючій неділі ці ваші справи, взагалі загальна енергетика, вони не будуть йти. Вони будуть йти, але не будуть йти такою швидкістю, яку б вам хотілося. Бо тому що ваше, може, фізичне тіло потребувати відпочинку. Отак, давайте ще глянемо. Да, можливо, там якісь новини почуєте, знаєте, що можуть вибити вас із колії. Знаєте, сил, наче як Може, почуєте якусь новость і розстроїтеся, і може, там, я знаю, може, давлення піднялося, да, там, чи погано себе відчуває, настроєння упало. І таке якесь буде, ну, не дуже приємно. Да? Так, давайте подивимося, що у нас буде по фінансам і особисто соціальне життя, а також на що треба звернути увагу. Да? Я, мабуть, візьму ще одну карту, ще одні карти, щоб мені можна було читати. Щас, хвилинку. Вибачте. Щас. Ще одну колоду карт візьму, щоб можна було читати. Так, і давайте дивимося, що тут буде по фінансам. По фінансам благодійність. Тобто фінанси будете трошечки якось відчувати себе, ну, будете, ну, ділитися з іншими людьми, знаєте, допомагати. А зараз ми подивимося, чи ви допомагаєте, чи вам. Можливо, ви у когось будете просити допомоги фінансової, або ви даєте комусь фінансову допомогу. Ну, я думаю, що у когось буде, що будете просити у когось фінансової допомоги, наприклад, і будете об'ясняти, ну, от, на що вони вам треба ці гроші, якось доносити інформацію. От, як, ну, по пажу мечів якось конкретизувати, якось розказувати, об'ясняти, да, людині, впливовій людині щось будете таке, доносити інформацію в такому, відстоювати свої інтереси, скажімо так. У когось може бути і так. А взагалі, я ж кажу, що якесь таке відчуття, що ви от будете, як, потребує вашої участі якась людина, і ви будете туди давати свої фінанси. Так, дивимося, що у нас по особисто соціальне життя. Особисто соціальне життя, сімерка пентаклів, знаєте, таке, як воно є, так і ви нічого не міняєте, ждете щось, очікуєте, якось спокійно. Я б сказала, як воно от у вас зараз було до цього часу, то воно так воно і у вас і буде. Нічого не міняється і все йде своїм чередом, без змінень. Якщо в кого була ссора, вона та ссора буде. Якщо в когось була любов, то вона та любов і буде. Якщо було, ну, я думаю, що якась така ограничення в общенні, можливо, і воно може бути, як наче трошки зміниться і почнете, ну, як спілкуватися, да, наче помиритися трошки. Довго чекали якогось миру. А взагалі це в когось так. А взагалі, то я ж кажу, якщо так, як воно було, як до цього моменту, до цієї неділі, так воно і буде. Нічого без змін. Так, дивимось, на що треба звернути увагу. Звернути увагу треба на сімерку, на поїздку. Можливо, якась поїздка, можливо, якась Потребує якогось, не знаю, вашого швидкого реагування. Може, якась є в вашому житті є якась проблема чи якась справа, яка потребує вашого швидкого участя. Але якщо ви плануєте якусь поїздку на цій неділі, то, дорогенькі мої тільці, дивіться, як загальна енергетика, четвірка мечів. Тобто вона, оця поїздка може у вас трошечки затриматися. Або піти, наприклад, ви думали, що швидко це все зробите, а воно може бути затримкою якоюсь, да? Не так швидко. Да, ось бачите, можливо, ця поїздка відкладеться, знову показую те, що я вам кажу. На це треба звернути увагу. Тобто, якщо у вас є якась поїздка, може, зараз її, ви не думаєте про цю поїздку, вона може появитися в вашому житті, да, наприклад, ну, в понеділок вам скажуть, да, там, що ви там кудись їдете. І ви можете, щоб ви розуміли, що якщо ви думаєте, що ви там метеликом бистренько туди-сюди збігали, да, і бистренько все зробили, да, ні, так не буде. Поїздка буде трошечки затягнута, можливо, або ви поїдете пізніше, або в поїздці можливі якісь справи, які потребують більшого участі, тобто затримки. Такий мій прогноз для моїх дорогих тільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте і підтримуйте мій канал. Мені дуже приємно. Так, а ми йдемо далі. А що у нас далі? А далі у нас близнюки. Дорогі мої близнюки, що тут у вас? А у моїх дорогих близнюків дев'ятка мечів, щось будете чимсь розстроєні, щось буде у вас така, постоянні будуть якісь, не так, як ви хочете. І ви цим будете розстроєні, якісь будете переживати, якісь страхи, нерозуміння, недорозуміння. Оці думки, думки, горе від ума. Оце думки можете оце все в голові тримати, перевіряти, передумувати, вистраювати якісь схеми. Оце все в переживанні. Оце якось такому. Але по енергетиці от відчуваю, знаєте, ви більше накручуєте себе. Там не скільки тої, ну воно якесь оце ваше переживання, емоційне ваше якесь негативне емоційне наповнення, ну воно не стоїть і гроша ломаного. Ви розумієте, ви сильна людина, ви сильні люди, ви все під вашим контролем, все ви можете, але ви себе накручуєте. Я ж кажу, таке відчуття, що ви Много шума из ничего. Понімаєте, оце тако. Воно такого і гроша ломаного не стоїть, як ви себе оце будете заганяти. А неділька буде така вам, знаєте, то одне, то друге, то третє, думки, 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 і воно буде вас якось, мозок вам трошечки піддьоргувати, знаєте, як у мене моя племінничка каже, глазик дьоргається. Оце у вас глазик буде дьоргатися не перестаючи, дорогенькі мої. Але ви сильна людина, ви все можете, все в ваших руках, по королю пентаклів, все в стабільності. Оці всі ваші переживання, це все, ну, чепуха чепухою. Так, давайте дивимося зразу, давайте подивимося. Ні, оцю. Давайте подивимося зразу фінанси, особисте соціальне життя і на що треба звернути увагу. Дивимося у близнюків фінанси, що у близнюків, особисте соціальне життя і на що треба звернути увагу. Давайте дивимося. Так, фінанси. Четвірка мечів. Четвірка мечів, фінанси, границя на замке, да? Тобто не тратим, не прибыль, не убиток. Але я б сказала так, що фінанси трошки по мечам, трошки ви розстроєні фінансово. Наче трошечки вас так буде це розстраювати. І якісь фінансові операції на слідуючій неділі ви будете старатися робити крайне, крайне мало. Тобто війдете в режим економії, можна так сказати. Знаєте, можливо, із-за цього у вас і тут і трошечки будете теж, знаєте, якось, можливо, от хотіли отримати одну суму, за це буде у вас голова боліть, да? Якось, не то, що я не скажу, що кінці з кінцями, але якось, знаєте, голова буде боліть те саме ось, да? Якось, щоб зробити це правильно. Менші затрати, можливо, да? Менші трати якось по економній, скидки, я не знаю. Менше тратить грошей, скажімо так. Оце у вас буде якась отака економія. Я ж кажу, режим економії, границя на замке. Все, не тратим. Якось так, знаєте, тратим, но з умом. Особисто соціальне життя, ну, так в балансі. Тобто ти мені, я тебе. Як до вас, так і ви. Тобто до вас хе, і ви хе. До вас нормально, і ви нормально. Як воно, якщо ви в ссорі, то от як все є, так воно і є. Нічого не міняється, все на тому ж самому рівні. Давайте подивимося більш детально, відкрити. Ну, от четвірка, понімаєте, беземоційно. Тобто, ну, відпочивайте. Емоцій не буде. Якщо якісь там соціальне, особисте життя, якісь емоції, там якісь любов-любовна, ні. Просто таке от воно, життя життям. Немає там страстей, накала там і люблю, куплю і полетіли. Ні. Буде все спокійно, розміряно, по уміряності. Да? Отак от. Життя, баланс. Ти мені, я тобі. Отако, нормальне, спокійне життя. Не буде такого якогось всплеска там. Так, на що треба звернути увагу? А звернути увагу на сімерку кубків. А звернути увагу на сімерки кубків – це оце ваша дев'ятка мечів. А це сімерка пентаклів – це літаю в облаках. Щось там собі мрію, щось там собі надумаю. А учитує те, що у вас загальна енергетика неділі дев'ятка мечів, що ви себе накручуєте, що ви там ночами спати не будете, і оці думки думками, а думки будуть такі якісь важкі, і самі себе накручуєте, то вам кажуть: ради Бога, заспокойтеся, не придумуйте, обратіть внимание на свої мислі. Не треба себе накручувати всякою, чуть не сказала, ну, короче, херньою. Не треба себе якоюсь херньою накручувати, ведіть себе спокійно, перекручуйте. Як навіть у вас вже попадаються ці мислі, перекручуйте їх в позитив або складайте, як мене вчили, складаємо в баночку, закручуємо на полочку і включаємо Скарлетт О'Хару. Я про це подумаю пізніше, да, чи завтра. Тобто не треба, от на це треба вам і звернути увагу, дорогі мої близнюки. Такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Ставте лайки, коментуйте. Дякую. Так, дивимося далі, раки. Що тут у нас у раків? А у раків у нас туз пентаклів. О, раки, ви деньги в хату. Якийсь такий шанс в хату, центрові якісь будете, така, знаєте, вдача, удача удачна. Все, що, от все, що будете робити на слідуючій неділі, все в руку, все правильно, ви всім будете задоволені. Те, що ви хочете, те ви будете мати. Дуже, дуже класна і дуже класна неділя. Тобто вдача, удача, фортуна на вашій стороні. Все класно. Якийсь такий удачливий, давайте глянемо, удачливий, да, фортуна, дивіться, колесо фортуни. Те ж я кажу, фортуна на вашій стороні. Удачлива неділя вообще во всіх отношениях. Неважно, якою сферою будете займатися, що ви там будете робити. Якщо ви хочете почати якусь справу в своєму житті нову, починайте. Якщо у вас якісь питання не вирішені, ви не можете вирішити, і у вас якісь там затруднення в якомусь там вопросі, ідіть рішайте. Вам все. Просто фортуна на вашій стороні і удача з вами. Давайте дивимося, раки.
Раки. Фінанси, особисто соціальні, на що треба звернути увагу? Давайте дивимося. Фінанси. А фінанси. Ой, фінанси не контролюйте. Якісь, можливо, якісь обмани, якісь нечисті гроші. Раки дорогенькі, щось таке по дьяволу, якесь таке зло трошки. Но, учитывая туз пентаклей, це може бути якісь, я ж кажу, <laughs> махінації теж можливі якісь, нечесні якісь грошенятка. Якесь предложення буде по цьому поводу, да? Щось вас будуть, як наче можуть якусь там аферу втягувати, дорогенькі мої. Но удача на вашій стороні. Ну, я хочу вам сказати, з точки зору енергетики, от я як таролог, да, людина, яка розбирається, скажімо, в енергіях оцих всіх, я вам скажу, що легкі гроші як приходять, так і уходять. Тобто все одно і можуть взяти іще в три рази більше. Тому перед тим, як щось на щось соглашатися, дорогенькі мої раки, подумайте дуже-дуже як, внимательно, да, скажімо, тому що в конечному итоге предложение буде інтересне. Ви будете якби отстаивать свої, знаєте, як, ну, от, проценти, да, там, мені 50, тобі там 50 на 50, або там якось, знаєте, а в конечному итоге все одно буде печаль печальна. Все одно не так, як ви хочете. Щось поміняється там, переробиться там в конечному итоге. Ну, я скажу, все одно, якби карта мир може якось закінчитися, а в итоге быстро якось, бистрі гроші. Я ж кажу, що таке якесь бистрі гроші. Якась буде така, можливо, це в когось може бути так. А взагалі я хочу вам про гроші сказати, буде якась така ситуація у вашому на слідучій неділі, що ви її будете не контролювати. Тобто тратить гроші будете, ну от, ну, безконтрольно. Ви не маєте, ну от не можете ви повпливати на яку ситуацію, і вам прийдеться ці гроші щось з ними робити, да? Тратить, наприклад, їх. Тратить. Чи отримувати? Отримувати, можливо, отримувати, да? <laughs> Ну, пішли, кинули копійку в автомат, да, і виграли гроші. <laughs> Да? Ну, може бути і таке в когось. Але яка ситуація з грошима, яку ви не будете держати під контролем. Іскушення можуть бути такі. Так, далі дивимося. Особисто соціальне життя. По особисто соціальному життю у вас восьмерка кубків, це, знаєте, це як Не хочу спілкуватися, не хочу. Якось, знаєте, пішли на праздник і побистріше смотатися. От якось не хочеться бачити людей, якось хочеться закритися, не спілкуватися, вам не захочеться в слідуючий. Якось там ділитися інформацією, щось там, будь на людях. Да? От захочеться якось уйти от цього общества, от не тільки від людей, з якими ви спілкуєтеся, але ще й від рідних людей, як, значить, трошечки побудь в тиші, по одиночестві, ну, взагалі, якось надоїло вам оце, одне й те саме, одне й те саме, і воно якось вам трошки вже приторно, і ви захочете якось трошки відійти від цього. На що треба звернути увагу? А звернути увагу треба на конфлікти, тому що у вас можуть бути якісь, незважаючи на те, що у вас туз пентаклі, в любій ситуації, які ви є, у вас виграшна ситуація, да? Але все одно треба звернути увагу на оцю командну гру, на можуть бути якісь разногласия, скандали, якісь таємні якісь, знаєте, вам за вашою спиною можуть бути якісь інтриги там плести, знаєте, не сильно довіряйте, не сильно розказуйте, да, якось так, знаєте, не діліться, не сильно діліться інформацією. От на це вам, знаєте, вам кажуть, держіть свою інформацію при собі, не діліться, от вам підказують. На що треба звернути увагу? На те, що треба язик держати за зубами. Тому що наблюдайте, більше понаблюдайте за людьми, які біля вас. Як оце, знаєте, як між собою люди ссоряться, а ви понаблюдайте, оце ж так само вони можуть говорити і про вас. Тобто якась така, не влазьте, якщо є якась конфліктна ситуація, будь ласка, не влазьте, подивіться все со сторони, оцініть людей, подивіться, придивіться до людей, з якими ви спілкуєтесь, і що це за люди. Ну, от ваш колектив ваш, наприклад. Такий мій прогноз для раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ставте лайки, будь ласка, і коментуйте. Діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. До побачення!